У фокусі уваги кардиган. Створимо три образи з трендовою річчю. Вітаю вас на ютуб-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні підберемо три образи на щодень, де головну роль гратиме найзатребуваніша річ місяця – кардиган. А ще розкажу вам, які фасони кардиганів личитимуть під різні типи фігур. Дивіться. Кардиган – це в'язаний жакет із вирізом на гудзиках. Але перед тим, як почати складати з ним образи, послухайте один цікавий факт про нього. Перші кардигани з'явилися у вісімнадцятому столітті. Тоді товсті вовняні кофти носили військові, а в минулому столітті вони увійшли в цивільну моду і досі перебувають. Саме таку річ сезону – кардиган від мережі шопінг-центрів «Території мінімальних цін» ми і розіграємо в сьогоднішньому випуску. А як зробити так, щоб він дістався вам, розповім трошки згодом. Додивіться цей випуск до кінця. Ну а зараз нумо складати три образи. У перший образ до кардигану я підібрала світлий гольф і широкі джинси, в тон черевики, а до них оригінальну сумочку. У другому образі акцент на кольори. До світлого кардигану я підібрала джинси і джемпер у тон. Вийшла однотонна багатошаровість і доповнила образ карамельним кольором. Це угі і м'яка сумка Тедді. Я дуже люблю отримувати подарунки, але й дарувати також. І сьогоднішній випуск дарує комусь з вас ось такий стильний кардиган від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Отримати його дуже просто. Напишіть коментар під цим відео, на якому одягу взимку ви надаєте перевагу, на застібці чи без. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цю теплу річ комусь з вас. Ну а зараз дивіться наш третій образ з кардиганом. До нього підібрала тонкий джемпер і теплі темні лосини. Світлі угі, під які пропоную підібрати високі шкарпетки. Додамо до образу ще стильну в'язану пов'язку на голову і сумочку. Виходить стильно і тепло.
І ще трошки покажу вам різних образів з кардиганами. Його можна носити з класичними блузами, гольфами, топами, розбавляти ним брючні костюми. А ще варіант зі спортивним одягом і речами у стилі кежуал. Ну а зараз, як і обіцяла, розказую, які кардигани краще обирати під різні типи фігур. Панянкам із фігурою пісочний годинник личать практично всі види кардиганів. З фігурою у формі яблука варто уникати кишень і об'ємних гудзиків у ділянці грудей. Перевагу надавати довгому одягу або варіантам з В-подібним вирізом. Жінкам із типом фігури груша раджу обирати кардигани яскравих кольорів із відкритим верхом. А з типом фігури прямокутник слід віддавати перевагу кардиганам із поясом. Жінкам із типом фігури трикутник раджу обирати кардигани з об'ємом або візерунками в ділянці грудей. Ну а на сьогодні у мене все. Запрошую всіх вас на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут безліч теплих речей не лише для вас, а й для усієї вашої родини. Нам поставте лайк за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб отримувати стильні подарунки. А також підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні стильні та корисні випуски. Побачимось!